Працюють під обстрілами і ворожими FPV у прифронтових громадах поруч із надзвичайниками. Зазвичай працюють і газовики. Їхнє завдання – прибути чим швидше і не допустити витік газу. Як працюють у Харкові і навколишніх селах, розкаже далі Ірина Антонюк.
Це село під Харковом, Черкаські Тишки, звідси до фронту кілометрів 15, але попри пережиту окупацію і розбиті хати, тут залишається жити 300 родин. Газовики знають кожного свого абонента на ім'я і зупиняються перепитати, чи все добре.
Доброго дня.
Доброго.
Що у вас з газом все в порядку?
Приветствую. Та, благодаря вам.
Все благодаря вам. Да, благодаря вам все добре.
Ви вообще молодці, ребята.
Ця бригада підтримувала місцевих жителів у найважчі часи під час наймасованіших обстрілів на початку великого вторгнення.
Та наші газовщики вообще хлопці молодці. Я не знаю, яку їм подяку давати, це вообще. Вони ж і під обстрілами, і тут дрони літають, молодці, по первому зову зразу приїжджають. Ніколи, вообще хлопці. Їх треба вообще поощряти, звісно, конкретно.
І сьогодні прифронтові села від кільцевої дороги Харкова до кордону окупанти обстрілюють щодня.
Зараз не знаєш, коли що де прилетить, от чому проблема. Тільки виході думаєш, не дай Бог сюди де-то, воно ж зараз непредсказуємо.
А чим зараз б'ють частіше?
Та б'ють і кабами, і ракетами, молнії літають. От у Борщовій хлопець, мужик пішов на вгород, прямо на вгороді ранило в спину, упав дрон.
І зараз після атак газовикам потрібно завжди перевіряти обладнання у жителів, бо навіть від потужної вібрації може щось пошкодитися.
Медалі їм треба за це давати, тому що вони в трудні часи, в 22-й год ми тут вообще, вони під обстрілами, все приїжджали, мгновенно все делали. <laughs> Благодаря їм, звісно. Хлопці молодці.
Місцеві жителі зізнаються, без газу було б важко, бо навіть за дровами в лісосмугу не сходиш. Всі вони заміновані після навали загарбників.
Без газу ніяк. Газові колонки, вода, опалення і все-все-все газ. Без газу дуже тяжко.
А це вже будинок у сусідньому селі Циркуни. Артилерійський снаряд розбив половину хати і розніс на друзки газову трубу. Тоді у 22-му році ця ж бригада перекрила газ, аби будинок не злетів у повітря.
Газопровід увесь був посічений осколками, ну і так далі. Газопостачання неможливо було до цього будинку, ми його відрізали. На даний час проводимо відновлення, встановлення новітнього <laughs> газопроводу.
Зараз власник відновлює дім і планує повернутися. Ремонтники прокладають газопровід і замінюють на вже сучасне обладнання.
Вона не обслуговувалася довге время. Вот, и пришла в негодність, и в связи с технологиями новыми меняем на полиэтилен. Он более дешевле и в изоляции не нуждается.
А це вже Харків, і тут аварійники газової служби виїжджають на кожне місце ворожого удару, аби вчасно перекрити газ і не допустити більшого лиха. По цьому району за 10 хвилин прилетіло 16 шахедів, і два сусідніх будинки миттєво загорілися.
Якби ми вчасно не перекрили газопостачання на будинок, жертви збільшилися в рази. Там були заблоковані люди. ДСНС проводила евакуацію людей, та пожежа дуже заважала їхній евакуації.
Робота під час повномасштабного вторгнення змінилася у аварійників кардинально.
Кожна зміна – це невідомість. Чому? Тому що, виїжджаючи на заявки після обстрілу, ми не маємо уяви, на що ми їдемо.
І саме через такі складні умови Андрій тепер виїжджає завжди зі своїми бригадами на місце удару.
Тільки дурний не боїться. Всі люди лякаються, у всіх буває ступор. Інколи треба своїм людям дати правильний напрямок для того, щоб вони виконали ту чи іну задачу більш оперативно, щоб максимально швидко уїхати з міста обстрілу.
У газорозподільних мереж України, які входять у групу «Naftogaz», майже 9 мільйонів абонентів. І тільки від початку цього року понад 80 тисяч клієнтів довелося підключати повторно через російські обстріли. І Харківська область в п'ятірці тих, хто постраждав найбільше. Але аварійники продовжують працювати.
Тут є наші люди, яким ми повинні надавати послуги, яке спрощує їхнє життя на даний час. Тому і робимо.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.